Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Читаторія. І сьогодні ми зробимо огляд на книжку Валерій Лобановський, видавництво «Видатні українці» вісім плюс. Так, я посунусь. Ем, тут є закладочка, це зручно. Можна так хоба цю закладочку. Хоба. Ставити її. Ну, ви зрозуміли. Ем, сторінок тут не так багато. Зараз сто двадцять плюс. Я дивлюсь. Ну, сто двадцять чотири сторіночки. Ще ось тут. Бачите, тут книжки ще цих видатних українців. Ем, тут, тут дуже мальовнича ця книжка. Серія книжок, це серія книжок «Видатні українці. Люди, які творили історію». Це унікальний проєкт, який сприяє якісному дозвіллю батьків і дітей. Перед вами історія життя видатного футболіста і геніального тренера. Валерій Лобановський вписав Україну в історію світового футболу. Він створив одну з найсильніших європейських команд свого часу і виховав цілу е- футбольних зірок. Хлопчик, дитинство якого, якого, якого припало на війну і тяжкі повоєнні роки, здолав усі перешкоди і дійшов до вершини завдяки наполегливості, невтомності і гострому розуму. Його приклад вражає, захоплює і надихає дітей і дорослих. І на цьому ми будемо закінчувати це відео. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. І до нових зустрічей.